Усім доброго вечора. Сьогодні в нас гра «Титан» проти хрестоносців. Це товариська гра на честь посмертного донора Олега Ляшка, який, на жаль, загинув у автокатастрофі.
Ми прийшли сьогодні вболівати за команду «Титан». Так, ми були з ним знайомі, це дуже світла, дуже гарна людина. Ми дуже сильно знайомі з його дівчиною.
Я являюсь головною фанаткою, вболівальницею команди «Титан», тому що в цій команді грав мій хлопець, якого, на жаль, я втратила. І він грав під номером шість, і надалі я буду знаходитись на цих іграх і буду в цій футболці.
Олег Ляшок завжди був сильним гравцем, постійно грав до кінця, був справжнім кіборгом на полі і завжди піднімав позитив та настрій команди.
Являюсь для команди «Титан» воротарем. Ми з ним грали один матч всього. Про Олега можу сказати, що він був дуже емоційним, був лідером в команді, був дуже добрим та співчував всім гравцям нашим.
В Титані я вже граю місяців чотири-п'ять. До Олега я ставився дуже класно. Ми з ним були, думаю, друзями. Бачились, шуткували. Були друзями, можна так сказати. З ним був знайомий вже як рік. Підтримка від нього була дуже сильна в плані футбола, Титана та професіонального футболу.
Сьогодні гра «Титан Хрестоносці». Вона організована на честь гравця команди під номером шість, великого і героїчного, на жаль, посмертно спортсмена Олега Ляшка, це мого товариша, посмертний донор. І сьогодні ми організували цей матч, щоб вшанувати його пам'ять.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!